Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. Один, сказала козеня. Це почула теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. Що це ти робиш? Спитала теля. Я само себе перелічила, відповіла козеня. Хочеш, я і тебе перелічу. Якщо мені не болітиме, то перелічи, сказала теля. Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе перелічити. Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовила теля, задкуючи. Але козеня не відступалася і сказала: Я це один, ти це два. Один, два. Мамо, заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козеня мене перелічило, поскаржилася теля. А що це таке? Спитала корова. Я перелічила, сказала козеня. Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе перелічило, заревло теля. Коли корова не зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка і з мене. Ану, телятко, дай йому духу. І корова з телям кинулась до козеняти. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалене, і подалося геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалечко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого ви женитесь за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас перелічило, але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказала козеня. Ой, воно вже і тебе перелічило, захлипало теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: Куди ви біжите?
Женимось за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. А як же це воно робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказала козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, воно вже й тебе перелічило, сказала теля. Ах ти ж козина отака, ну постривай же, заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас всіх несе? Спитала свиня. Ми женимося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, жалібно заревло теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заіржав кінь. А як же це воно перелічило? Спитала свиня. Дуже просто, відгукнулась козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой, воно вже й тебе перелічило, схлипнуло теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. Але біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, які мчались наосліп. Але вже було пізно. Козеня підштовхнулося копитами від причалу і скочила на борт вітрильника. А за ним і всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне. Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав: Хто з вас вміє лічити? Я вмію, сказала козеня. Ану, перелічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше лічи, швидше, загукали всі тварини. І козеня почало лічити.
Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура, козеняті! Ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів.